Якийсь твій стендап дивилася, де там розказував, що ти брав участь в конкурсі краси.
Ой,
Хто,
В
бля.
Дзюнько? Я просто не бачу, на кого ти дивишся.
університеті.
На Дзюнько чи Антон?
Ні,
Так, треба пояснити. Я та містер
Дзюнько.
Ти був містер краси?
та. Ні.
Містер то... Містер передмістя.
А що за інтонація, Вадим? Ти був містер краси? Може і був.
Ні, бо я теж був просто. <laughs> Вибачте, закашлявся, згадав ту хуйню.
Може і був.
Ні.
Вадим, ти був на конкурсі, а він приймав
О.
Ні.
участь.
В школі, в 10 класі, я віце-містер школи Квасилівської НВК.
А перший хто, директор школи був?
<laughs> Дякую. А знаєш, віце це друге.
Віце-містер школи? Це яке місце? Друге чи?
А знаєш, що мені не дали перше?
А, це друге.
Бо я був в 10 класі, а пояснили мені, ну виграв хлопчик з 11, він випускається.
Чого? Бо він же може їбатися, а ти ні, тому.
Так, типа, щоб йому було не обідно, що він же випускається, типа, йому дали перемогу.
Да.
А Вадим розказував, він мав довге волосся і сережку в усі.
Але це було до школи ще.
І це було не на голові.
У мене був, знаєш, який талант? Я співав пісню.
Так.
А я чекатиму, буду тримати небо, небо триматиму.
11 клас.
Це все, що я запам'ятав, далі збився.
Лише для тебе.
Я тупо забув слова. Всі таланти нормально свої види.
Ну, до речі, це ж цей конкурс. Я пішов на цей конкурс, тому що я тільки поступив в Шевченка з села, я такий, треба брати участь в усьому, щоб мене не вигнали.
Так.
Коли спитали, хто хоче на містера, я піду, звісно, я піду, я піду.
А, да.
Я пішов. Я там вперше, до речі, читав, здається, я вперше читав стендап. На конкурсі містер Кин, це мій перший монолог, який я зібрав.
Перше, так? О.
Там такий монолог був. От раніше містером було бути легше, ніж зараз.
Та-та, і російською, звичайно.
Оце. Ну да, російською. Пішов оце.
Я пам'ятаю просто.
<laughs> Сука, блядь.
Угу.
А, блядь. Да, російською. Та мене в Нікополі українською вчителька українською мову знала. Ми такі, ну так це її робота, бо вона тому і знає.
А були якісь конкурси, проходка в бікіні.
Да, це найгірше.
Блядь, ти в трусах ходив, а, блядь, а от
Та?
А ти дивилася?
Дзюнько ще в трусах ходив.
Вадим би не взяв участь.
Я би виграв цей конкурс.
Ти би виграв по-любому.
Ти дивилася сольник поза політикою? Я там в костюмі якраз розказував про цей костюм і в кінці там після титрів.
Я дивилася сольник, де тобі посередині прийшла дівчинка з пудрою.
Оце там я ж розказую про цей конкурс краси, ні?
Та.
Я ж ходив в костюмі, яким на Майдані ходив, я в тому костюмі потім.
Угу.
Я той костюм з конкурсу краси, в ньому пішов на Майдан потім.
То ти виграв цей конкурс краси чи ні?
Ні.
А хто виграв?
Якийсь хуй.
Хлопчик з п'ятого курсу, блядь.
<laughs>
<laughs> Якийсь стрьомний хуй. Так, ну, як його доля склалась?
Щось там було смішне чи ні, я забув.
Переможець конкурсу краси в університеті Шевченка.
Вообще не знаю, що з ним.
Політолог 24.
Я згадую, що там було прикольно щось чи ні в тому конкурсі.
Ти не знаєш?
Читав стендап, розказував, що раніше містером буде легше, тому що. Оціни мої жарти оті. Я такий, от раніше дівчина, вона десь там в замку, його охороняє дракон, ти це приїхав і врятував і все. А зараз оце вона теж в темниці, десь на Троєщині, це поки доїдеш туди.
Угу.
<laughs> Оце був розйоб.
Я не знаю, що ти не виграв.
Бачите, ти говориш, а Дмитрович за собі шутки записує. Скоро вийде новий сольник Олександра Дмитровича, і я, і конкурс краси.